Чергова справа про колабораційну діяльність на розгляді в Луцькому міськрайонному суді. Ясна річ, що обвинувачена не прибуває на засідання, оскільки знаходиться на окупованих територіях. Цього разу судять жінку, яка після окупації очолила поштове відділення так званої Луганської Народної Республіки. Олена Горохова – уродженка Луганщини. За даними слідства, нині жінка перебуває на тимчасово окупованій території України у селі Бондарівка Старобільського району Луганської області. Як вбачається з матеріалів справи, жінка лишилась працювати на окупованій території на посаді начальника відділення поштового зв'язку Бондарівка так званої пошти Л Н Р. Підозрювану навіть оголосили в розшук і заочно обрали запобіжний захід.
Обрати підозрюваній уродженці села Новоросош Старобільського району Луганської області запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, без визначення розміру застави. Строк тримання під вартою обчислювати з моменту затримання підозрюваної.
До слова, нині кримінальне провадження щодо можливої колабораційної діяльності розглядають у Луцькому міськрайонному суді. Нині справа на етапі підготовчих засідань. У Луцьку розглядають справу уродженки Луганщини Олени Горохової. Жінку звинувачують за дуже серйозною статтею «Колабораційна діяльність». Справа в тім, що за версією слідства, коли Луганщина опинилась в окупації, жінка очолила місцеве відділення пошти так званої Л Н Р і почала таким чином співпрацювати з окупантами. Між тим, у ході досудового розслідування вдалося допитати трьох свідків, які, схоже, розкрили певні обставини того, як жінка опинилась на службі в окупантів. Їх, швидше всього, будуть слухати ще раз, щоправда, тоді, коли розпочнеться безпосередній розгляд справи. Адже цього разу засідання відклали і знову у зв'язку з неявкою обвинуваченої. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.